Середина червня. І цей тиждень також був достатньо насичений журналістськими розслідуваннями. До речі, і ми випустили своє четверте розслідування про те, як вкрали під час блекауту триста мільйонів гривень. Якщо хтось не дивився, shame on you, і обов'язково подивіться. А ми ведемо наш черговий тижневий дайджест антикорупційних розслідувань. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Тож будемо вдячні за вашу підписку, вподобайку і коментарі. Це допомагає нам розвиватися. Починаємо. Отже, перше розслідування – це канал Бігус Інфо, і вони зробили, це навіть не розслідування, а огляд багів є оселі. А насправді мені дуже сподобався матеріал, велике дякую за його збалансованість, тому що журналісти Бігусів справедливо говорять, що програма нормальна, вона в цілому працює, що я повністю погоджуюсь, але є баги, до речі, які має закривати Мінекономіки, це їх відповідальність, навіть не Укржитла. І є люди, які от такими кейсами, ну, м'яко говорячи, зловживають і, відповідно, ем, обходять систему.
У пільгову іпотеку, здають в оренду. Якщо конкретніше, здає в оренду дружина судді Ігор Голийков, суддя Верховного суду з дві тисячі дев'ятнадцятого року. А його дружина Ірина минулого року придбала по ЄОселі двокімнатну квартиру в Ж К «Елізіум» у Києві. Знову кілька моментів. Момент перший. Ем, ну, сама зарплата судді Верховного суду. Другий – приватний будинок під Києвом. І третій – здача квартири, купленої по ЄОселі, в оренду.
Ну, тобто, ще раз, тут не те, що є корупція, і програма справді крута, вона працює. Я вважаю, що одна із найбільш працюючих справді програм е, в Україні. Просто конкретно журналісти знайшли декілька кейсів, де, ну, це навіть не порушення закону, це скоріш на порушенні морально-етичних якихось норм, наприклад, коли цим пільговим кредитом, який міг піти на людей, яким справді потрібно, користується прокурор, у якого вже є приватний будинок і достатньо великий, судячи по розміру його бані. Або директор того ж самого Харківського інституту судових експертиз, у якого виявилось багато квартир, але все одно він бере цей кредит під іпотеку три відсотки, і відповідно це означає, що комусь цієї іпотеки буде не вистачати, у кого немає ані житла, ані екс-дружини, у якої так багато, чотири квартири. Ну і таких прикладів багато.
Точно на це розслідування має відреагувати Міністерство економіки, які мають цю програму доробити. Ну і, як ви побачили, там багато багів, які так чи інакше дають можливість цим зловживати. Тож, гарний матеріал, ще раз, він не те, щоб скандальний, але журналісти так чи інакше достатньо непогано показали, де точно є історія для покращення в конкретній цій іпотечній е, програмі. Ну, ще раз, вона достатньо непогана. Тепер переходимо до наступного. Колеги з Центру протидії корупції зафіксували прям велику кількість випадків, коли Міноборони або його підконтрольні структури приховують інформацію, яка раніше, ну, відверто надавалась нормально і публічно. Я повністю з цим погоджуюсь, тому що на мої запити різко почали теж давати відписку. І таких прикладів Ц П К наводить декілька. Міноборони почала, наприклад, приховувати суми грошей, на які були поставки зброї, або навпаки, там, де не відбулися ці поставки, що ще гірше. Якщо в лютому на одній і той ж самий запит Міноборони давали дані по прострочній дебіторці, ми теж якось навіть навіть вам розслідування по цьому робили, ну або блог точніше, то вже в квітні вони почали відписувати, що така інформація не розголошується. І ця історія, вона повторюється і з підконтрольним до Міноборони агентством оборонних закупівель, де зараз новий керівник Арсен Жумаділов, до цього там була ціла історія з тим, як мінялося керівництво. Там не дали навіть загальний відсоток чи загальну суму грошей на виконання контрактів, які були у дві тисячі двадцять п'ятому році. Третій приклад, який е, теж вказує Ц П К, це коли почали приховувати закупівлю у скандальній оцій фірмі «Спецтехноекспорт». Напевно, ви в жовтні минулого року пам'ятаєте розслідування Міші Ткача, він якраз показував, як ГУР продає товари за завищеними цінами і або взагалі купує те, що потім не доставляють. О, «Спецтехноекспорт» – окрема історія і окрема проблема. Його, до речі, передали на Міноборони, проблем менше не стало. Тому, знову ж таки, тут Ц П К вказує, що ті почали приховувати будь-які відповіді. І, наприклад, якщо раніше вони спокійно Міноборони та і йому підконтрольні структури давали щось, то вже в червні на повторний запит надати інформацію ну, повністю відмовились. І таких прикладів насправді багато, десь АОС надає статистику по закупівлям, десь вони не відповідають історію про дрони, і, ну, так чи інакше, історія повторюється з запитами Ц П К, запитами Вікторії Сюмар від Європейської солідарності, запитом від голови антикорупційного комітету Анастасії Радіної і так з запитом від нашої Т С К і від мене особисто Ну, я прям повністю підтверджую, що ми почали отримувати все більше і більше відповіді, які я можу назвати відпискою. Як з цим боротися? Ну, я нагадаю, що я відкривав кримінальну справу за перешкоджання депутатської діяльності, за те, що, наприклад, Енергоатом не хотів видавати он той контракт якраз від Лем Груп, про яку ми в цьому тижні випустили розслідування. На них відкрита стаття, вже її розслідує поліція. Ну, в даному випадку, чесно, менше за все хотів би займатися відкриттям статей на представників Міноборони, все ж таки, ну, це, напевно, не дуже правильно під час війни. Але, блін, ну, типу, ви не можете не давати відповідь, наскільки вам не подобалось те, що е, якби в ній вказано. І прикордонники теж, е, дивіться, ще один такий е, е, якби відписний е, паперець, я навіть не можу це відповіді назвати, який я отримав, ми перейдемо в публічну дискусію і почнемо якраз з того, куди пішли ваші сімдесят вісім мільярдів, мільярдів на закупівлю. Відповідь я цю знаю, вже отримав, але все ж таки, ну, м'яко говорячи, я не думаю, що ви зацікавлені, щоб вона виходила назовні. Тому давайте якось приглушайте оце свої амбіції, і нам треба, щоб відповіді були чіткі, і ми розуміли, куди витрачається найбільший бюджет за історію України. А те, що в проблеми є в військових закупівлях, я це можу стверджувати. І ще раз, ну, типу, в якийсь момент ми, напевно, почнемо це публікувати, просто не думаю, що це буде дуже добре для зараз обороноздатності держави і особливо до хоч якогось залишку рейтингу або іміджу Міноборони чи підконтрольних йому міністерств. Все, на цьому закінчив. Тепер ідемо далі. Е, Економічна правда випустила не те, що розслідування, навіть статтю про те, як е, компанії по факту обходять валютні обмеження. Тут я одразу скажу, що це не розслідування, тому що по факту компанії не порушують нічого. Це повна правда, і тут якраз комісія по цінним паперам їм в цьому сприяє. І от якраз комісія, та, хто, знаючи про проблему, нічого не робить і, скоріш за все, закриє цю дірку тільки коли їх прижме ем ве еф. В даному випадку там прикольний опис цієї схеми, коли купуються О В Д П, потім вони продаються, потім ті О В Д П, які за валюту, їх, відповідно, продають по гривні. Коротше, вона стаття трошки складна, мені було цікаво, тому що я, в принципі, в комітеті відповідаю за фондовий ринок, знаю, що цю проблему вже вимагають закрити в ем ве еф, тому переконаний, що її закриють. Просто стаття показала, ну, насправді, як комісія по цінним паперам нічого не робила. До речі, там теж вказано, що звільнять скоро голову комісії, да, переконаний, що скоро звільнять. Тепер наступне розслідування – це історія про БЕБ. І тут ми знову повертаємось до Бігусів. Вони випустили огляд, не тільки вони насправді це зробили, а і ще інші редакції. Зокрема, це зробили і «Дзеркало тижня», це зробили і колеги від Межі про те, як зривається конкурс про БЕБ. Я переконаний, що якщо ви хоч раз слідкували за моїм телеграм-каналом чи за нашим YouTube-каналом, ви цю тему вже багато разів чули і не треба мені розповідати, що там відбувалося. Але раптом, раптом ви не знали, то там ес бе у намагалася заблокувати цей конкурс, потім розблокували, це все робиться чисто по вказівці особисто від президента. Зараз конкурс відновлений, але я переконаний, що це прям тільки маневри, будуть далі намагатися його зривати. Не турбуйтесь, ми теж зараз працюємо над тим, щоб, скажімо так, Офіс президента отримав по зубам і відпригнув від БЕБу якомога дальше, та і, в принципі, запустив нарешті реформу митниці. Це все, що було із цих розслідувань, або гучних, або не дуже, на цьому тижні. Ще раз нагадаю, що ми в понеділок випустили велике розслідування. Воно дуже технічне, достатньо зрозуміло про те, як блекаут вкрали гроші з енергетики і, відповідно, як це прикриває Енергоатом. Там розслідування цікаве тим, що є зв'язки з Тимуром Міндічем, і ми прям це дуже круто показуємо, і ми анонсуємо, що далі будуть е, більш детальні байоптики щодо нього і пов'язаних з ним людей, в принципі, про, напевно, найбільшу цю махіну, яка зараз впливає на всі майже сфери економіки. Але це чекайте вже в наступних розслідуваннях, ми їх вам готуємо. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримати такі відео, залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і вставте вподобайку чи коментарі. До побачення.